Alsjeblieft.
Okay.
Even Raadhuiskanaal.
Straight.
Rechts.
Right.
Straight. Parking, parking, stop. No bureau.
Okay, thank you.
Thank you.
На хороших людей та лихих всіх ділила хлопчача порода. Ми гуляли в піратів бридких й небридких волоцюг мореходів. І образи знести кожен міг, і тікало від нас любе горе. І ніколи не вірили ми, що кінчається, що кінчається, що кінчається синє це море. Ватажком ти була серед нас, у тільняшці морський чорт безстрашний. Ти водила за батька баркас серед хвиль штормових відчайдушно. Ти шкільний пропускала дзвінок, мов коня осідлавши забора, і волала, зирнувши в бінокль. Не кінчається, не кінчається, не кінчається синє це море. Та ось якось прибув пароплав за тобою, нежданий, незваний, і якийсь мореходець забрав та й повіз тебе в нові країни. На прощання ти втішила нас. Повернусь я до вас, хочеш, спорим, все тому, що ніколи для нас не кінчається, не кінчається, не кінчається синє це море. Ми забути тебе поклялись, не прощали ми зради й обмани, та злетів з пароплава увись звук такої чужої сирени. Ну, а потім нам лист прилетів, як нічим не приховане горе. Була щира відвертість у нім. Тут кінчається, тут кінчається, тут кінчається синє те море.